Правопорушення та накладення штрафу в сумі 1700 гривень скасувати, а провадження по справі закрити за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова кінцева і оскарженню не підлягає. На цьому судове засідання оголошено закритим.
Ознайомтеся, перший суддя на люстрацію.
Провокатор.
Ознайомтеся, перший суддя на люстрацію.
Шановні, заслухайте, це провокатор, народний депутат провокатор.
Перший суддя на люстрацію. Перший в Україні буде суддя на люстрацію. Я вам особисто обіцяю, клянуся всіми своїми виборцями, всіми своїми мешканцями Полтави. Перший.
Я хочу дати резюме, шановні полтавчани, сьогодні закінчили судове засідання. Судове засідання було правильне, справедливе, де дослідили всі обставини справи, і суд не пішов на провокацію народного депутата України Капліна, який намагався звинувачити люстрація, люстрація, люстрація. Такими діями Каплін намагається тиснути на суд і спровокувати правосуддя. На сьогоднішній день суд прийняв законне правильне рішення, визнав Мамая невинуватим. Спасибо йому суду. Спасибо суду.
Скільки ви заплатили? Скільки заплатили ви грошей?
Я не платю, шановний, це ви платите гроші, а я не платю.
У мене є інформація про те, що суддя отримав 50 тисяч доларів.
У вас є, чуєте? Ви шановні, зараз народний депутат Каплін звинувачує правосуддя хабарництві.
50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів суддя отримав хабарницю. У мене є така інформація.
Ви бачите?
Я прошу Генеральну прокуратуру.
Шановні, пишіть заяву офіційно, понімаєте чи ні?
Усі. Так буде написано.
От і все. Сережа, давай, чуєш, дурачка включаєш, да і все.
50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів.
Вибачте.
50 тисяч доларів. Він повинен отам сидіти з суддею. І ви за те, що обслуговуєте, будете сидіти там же.
Так питань немає.
Я вам обіцяю це. Побачите.
Ви, ваше місто теж там.
Ось місце для люстрації.
Не грайте на публіку, шановний народний депутат.
Ось місце для люстрації.
Не грайте на публіку.
Ось місце люстрації.
Ви 2 годи граєте на публіку.
Зрозуміло? Місце для люстрації, будь ласка.
Понімаєте чи ні? Грайте на публіку.
І ви там теж будете. У вас совість взагалі є?
У мене совість є, а у вас є совість, що ви депутат, шановний.
Ви вважаєте, що... Почекайте,
Ви дурите людей, розумієте чи ні?
ви вважаєте, що міський голова 18 разів хворів, 18 разів не з'явився на суд?
Руки уберіть, будь ласка. Уберіть, уберіть.
І це правильно? У вас совість є взагалі?
У вас є совість, шановний.
На якій землі ви родилися?
Я дію по закону, понімаєте чи ні?
Ідіть звідси. Не заходьте взагалі. В суд не заходьте.
Та ви не за руки уберіть звідсіля, шановний.
В суд не заходьте взагалі. Ви не маєте права по землі цій ходити, окрім судді.
Руки уберіть, шановний. Шановний, уберіть руки, не провокуйте людей.
Ви плюнули в обличчя, в душу усім тим людям, де ви живете в цьому місті.
Та ви плюєте полтавцям, брехла, брехун саме настоящий.
Розумієте? Плюнули в душу всім, вас люди будуть шукати і розшукають, будете сидіти з Мамаєм.
Ви що мене аж погрожуєте, шановний?
Я вам погрожую законом і Конституцією.
Ви на себе подивіться.
Ви будете відповідати.
Так от на сьогоднішній день по Конституції прийнято законне рішення, понімаєте чи ні?
Геть суду! Як у вас рот відкривається, щось говорити? Рот як відкривається.
По закону.
Вас прокляне все місто. Ідіть геть звідси, щоб вас не були.
Так, якби вас не прокляли, шановний, вас уже давно вже клянули.
Клянуть. Да.
Провокатор.
Кілька слів.